Доброго ранку, хлопчики, дівчатка і батьки. Сьогодні я пропоную вам декілька оздоровчих вправ, які можна виконувати разом з дітками, і їм буде дуже цікаво. Тож нам буде потрібно пісок, пшениця, кукуруза, квасоля, шишка та м'ячики. Тож розпочинаємо.
Між долоньками шишку поклали і долоньки помасажували. Шишку вгору покотили, а потім вниз спустили. М'ячик перед собою поклали і долоньки знизу і зверху помасажували. Ніжки м'ячиком помасажували. Погрались ніжки з піском, з пшеницею, з кукурудзою, з ґудзиками і квасолею.
Ось такі цікаві вправи ми з вами сьогодні виконували. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тож вдома ви також можете виконати їх та рости здоровими та веселими. Тож, до побачення і до нових зустрічей. Гарного дня!